Вітаю, друзі! 30 червня, понеділок. Нам звикли брехати. Нам звикли брехати зелені_гниди про втрати на фронті, про влучання ворожих ракет, шахедів і так далі. Нам звикли просто брехати на війні. Я пропоную зараз проговорити як мінімум 4 реперних точки, 4 брехні влади, які викриваються, які самі вилазять на поверхню, які стають очевидними. Вдаримо по брехні правдою. Сила в правді. Отже, нардеп Мар'яна Безугла звинуватила українське командування в вбивстві пілота F-16 і заявила, що відправка дорогих літаків, вартісних літаків, таких як F-16, збивати шахеди без посилення дронового ППО – це пряма загроза життю пілота і втрата техніки. Крім того, вона нагадала, що результати розслідування першої катастрофи F-16 до сих пір не опубліковано. Мов би, не забудем, не пробачим, медаль мамі передамо. До речі, Зеленський нагородив пілота званням Героя України. Між тим, військові пабліки називають дві версії. Дружній вогонь від ППО Збройних сил України чи потрапляння шахедів. А російські телеграм-канали ті взагалі стверджують, що літак збило ППО Російської Федерації в Чернігівській області. Як би не було, вчинок пілота героїчний, але відправляти його на збиття, на фактичну смерть – це дійсно злочин. І влада чітко знала і брехала, і бреше по сьогодні про те, що нічого не відбувається. І втрата F-16 – це після тяжкого бою і так далі, і так далі. Насправді це Пройоб українського військового командування. Вічна пам'ять герою-пілоту і вічна ганьба. А можливо, колись і лава підсудних тим, хто кращих з кращих пілотів відправляють на смерть. Росіяни дотягнули ствольної артилерії до передмістя Сум. Від точки прильоту до меж міста всього 1 кілометр. Стріляли активно-реактивним снарядом 152 мм, дальність 33-40 км з гіацинта. Пише видання «Українська правда» з посиланням на джерела. У відповідь прибіг Центр протидії дезінформації. Та це брехня, та не били з артилерії по Сумам, та якісь ракети невідомо звідки прилітали. Да все-все-все. Хай люди залишаються в Сумах, бо ще будуть виїжджати. Нічого нікому не загрожує, коротше, брешуть, як ті собаки. Не центр боротьби з дезінформацією, а центр дезінформації. Я пропоную перейменувати Центр протидії дезінформації в Центр дезінформації зелених гнид. Через цей центр зелені гниди дезінформують українське населення. Також РСЗО почали вперше бити по Запоріжжю. Загроза Запоріжжю. Реальна. І це третя точка, яку намагаються замовчати, спростувати, що завгодно вигадати. Ну і, як кажуть, вишенька на тортику. Офіс президента Володимира Зеленського кулуарно підтримав мобілізацію 18-річних згідно з вимогами НАТО. В планах Генерального штабу мобілізувати 600 тисяч громадян в віці від 18 до 24 років, що може розглядатись як ціленаправлена утилізація власного народу, молоді дітородного віку. Шанси вижити на передку, де втрати доходять до 60-70% за одну операцію, практично дорівнюються зеро, нулю.
У молодих людей немає шансів на відтермінування, на медицинські докази непридатності. Автоматична придатність становиться допуском до фронту, звідки з тисяч повернуться, на жаль, одиниці. А сигнал того, що вчорашніх школярів готують до фронту, йдуть відкрито. З 1 вересня в університетах вводиться загальновійськова підготовка. 30 годин вогневої підготовки, 14 годин тактика, 8 годин до медицинської допомоги і по 6 годин на психологію. РХБ захист, мінну безпеку і статути. Це не просто дисципліна, це якраз частина системи мобілізаційного контролю. Під час практики студентів офіційно вважають військовозобов'язаними. На них розповсюджуються всі статути Збройних сил України. Присяга обов'язкова. Після завершення підготовки вони отримують статус військовозобов'язаного. А мобілізації якоби не підлягають до 25 років, але можуть піти в армію добровільно. А відмова чи провал заліку – це підстава для відрахування з вищого навчального закладу. Вихід залишається один – від'їжджати з країни, що й робить в більшості своїй нині українська молодь. Неважливо куди, важлива оперативність. Так як вже в найближчі місяці по інсайдам з 1 вересня влада може оголосити про зниження мобілізаційного віку і посилити мобілізацію імені Володимира Зеленського, на чому наполягають західні партнери Банкової. І вибір міграції – це не зрада, а реалістична реакція на систему, котра сьогодні не дає молоді вибору, перетворюючи його в масу для утилізації, якою займаються зелені_гниди в генеральських мундирах. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.